Не попадає без зведення. Є таке, Юрій, є. Це ще, ладно, для інших ПТшок, от коли це робить бабаха, оце вже да. Оце вже сильно. Коли тобі бабаха розвертається і дає вертуху.
Even venomous snakes die when they bite me.
Вісімки ще й кинуло.
This enemy has no hope.
Тут дамашки дуже мало буде. Карта смішна. Ну, аби хоча б 4000 накидати яких. На башені стежці тут можна пограти нормально. Ну, на стежці без броні тут важко буде грати. На Віктор, мабуть, вже побіг. Невже тут нікого не буде, come on. Да ну. Юрій, дякую за подаруночок. Ну, ладно.
The enemy is hit.
Стріляв по Т-49, бо Т-49 зараз засейвиться. І я би не дав би тички дві.
We damaged them.
На 452 тут. 103 тут. Блін, ну можна мені хтось розведе 452 на тичку? М? Розведеш прожету? Хорош.
The enemy is hit. Penetration. Like a fist through a wall.
Добре. Та людина. Так, точно. Так і отак, точно.
Блін, його би добрати кимось, тому що рахунок 0-6. Привіт, Андрюш.
The shell bounced. I'm just giving them a chance. They never stood a chance.
Добре. Що за танк такий сильний? Так Леончик. Ти ж знаєш такий танчик, Андрюш.
And they call that armor?
608 рівень дав, ну come on. Яких 600?
We damaged them.
Льо. Що так боляче?
Never mess with me.
Пісець. Тут немає сенсу пушити. Мабуть, їдемо на базу. Це Леон, француз. О, скажу. <laughs> Італієць з барабаном до зарядки. Блін, чи вони вроді задефають базу. Чи не задефають, блін. Да ні. Їдемо базу дефати. Краще на базі їх приймемо. Краще на базі. Да. Каро, Леон і Прога, да, вони похожі. Водночас схожі, але водночас і різні. Ну, бо кожен по-другому грається. Тому що на Леоні треба грати останньою тичкою практично. На Каро треба грати першою тичкою, щоб реалізовувати ДПМ.
Penetration.
А на Прожетті я не шарю.
Like a fist through a wall.
Хорош.
The enemy is hit.
Супер. Які улюблені танки? Більше тяжі. Так, Леон це італієць. Не хай йому грець. Хорош, Володимир. Хорош.
Penetration. The enemy is hit.
Блін. Що ти так пхаєшся?
We damaged them.
Добре.
The enemy is hit.
Тут 60 ТП, блін. АФКшний чисто для них.
We damaged them. And they call that armor?
Добре. Блін, 60 ТП, проснися, я тебе молю. А, 60 ТП, проснися.
The enemy is hit. The turret's jammed.
Я світився, да?
We can't turn.
Я типу не відсвітився, правильно розумію, блін.
Ricochet. What in the world?
Що мені дав? Курда, це косяк. Це fail.
And they call that armor?
Увена. Не хватило.
Like a fist through a wall.
СТРВ, sorry, в мене нема снарядів. Я баран. Якщо чесно, пофіг на то 4-5-2. Мені головне дати тичку цьому бабасі. Мабуть, все-таки втекла. Сюда.
They're done for.
Easy. Просто ізічна позначка. Просто ізічна позначка. Ой, чи то я такий сильний, чи то що, не знаю.
Ha! They didn't even have time to blink.
Не знаю, чи то я сильний, чи то танк сильний.
<laughs> Та що змодиться тільки. Де майстер? А ми перед тим два майстра брали. Добре, 8700. Позначка в кармані. Гарно.